Доброго дня, Йосип Михайлович. Ми з вами зустрілись сьогодні
на такому місці, де би мали
на такому місці, де би ми з вами не мали зустрічатися.
Інтернет кишить про події, які відбулись на Федір кладовищу в Бучачі. Сьогодні, будучи на службі Божій в монастирі отців Василіан, тут рядом вирішив прийти подивитися, бо знаю ту ситуацію, яка тут завжди була. Ну, бачу хащі, поломані хрести. Ну, само підноготно я, напевно, здогадуюсь, бо ще колись, коли я був міським головою, до мене люди приходили, чиї рідні в могилах лежать близько цих дерев високих, аварійних, просили різати. Ми починали цю роботу робити, але коли ми дійшли до того, що одно із дерев зачепило надгробний пам'ятник, я всі роботи зупинив і шукали інші варіанти. Інші варіанти це могли бути професіоналів по різці дерев, треба було шукати, яких в Бучачі тоді не було, напевно, і тепер немає. І другий варіант – розбирати старі ці надмогильні пам'ятки, знімати акуратно, ставити на бік, зрізати, потім їх класти на своє місце. Ну, я був більше схильний до цього, хоча він більш затратний варіант, але надійний. Але дві причини, які ми це не зробили тоді. Перша, прийшла деяка делегація громадських діячів, як вони себе називали, і сказали, що нічого не треба різати на цвинтарі, от на Личаківському у Львові ростуть дерева, а вам Бучачі мішає. Напевно, вам дров треба, того вирішили порізати. Ну, я зрозумів, що треба, як то кажуть, давати задну, щоб лишніх розговорів не було. І другий такий позитивний момент був, приїхала польська делегація, прийшли до мене з отцем Даришем, настоятелем Рим-католицького костелу. Ми вийшли всі сюди на місце, вони планували тут зробити порядок, реконструкцію цього кладовища, відновлення надмогильних пам'ятників. Я зразу погодився, що ми вступимо, як то кажуть, в долю, разом будемо працювати. І ми погодили те, що приїдуть поляки, ми всі разом наведемо тут порядок. Ми маємо інтерес в тому, і вони мають інтерес. Ну, так сталося, що там коронавірус, потім закінчився мій термін перебування на посаді, і так то все забулося. Я думаю, що воно є актуальним на сьогоднішній день, лише би закінчилась війна. Я думаю, що поляки б повернулися до цієї теми і можна було би зробити. Ну, що сьогодні сказати? Професійно працювали робітники, за таку роботу треба братися професіоналам. А це не в лісі, це треба було думати, куди кидати. Друге, безвідповідальність. Кинули, зачепили один хрест. Треба було зупинити роботи, а не різати далі. Якщо ті гілляки, якщо дерева це можна позабирати, благоустрій навести, то як відновити надмогильні пам'ятники, це не так просто.
Це і дорого, і треба спеціаліста відповідно.
У вас величезний досвід в управлінстві. Вже сталося. Воно вже сталося, то ми цього вже не змінимо. Ваше бачення, як убезпечити в подальшому, щоб цього не було?
Ну, тут бачу, ще кілька дерев залишилось. Треба думати, як їх кинути. Я все ж таки прихильник того, щоб забрати ці надмогильні пам'ятники, забрати в сторону, кинути ті дерева, їх поставити на місце. І думаю, що варто було б зв'язатися з польськими нашими сусідами, так, з делегацією польською, та що приїжджала, десь реквізити мають бути отця Даріуша, зв'язатися з ними, якщо той план, той проект, що вони хотіли втілити, є актуальним на сьогоднішній день, було б добре разом з ними в парі то робити.
З польською стороною. Дякую вам. Отче, слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Вже відомо, що сталася в нас неприємна подія, зруйнована частина пам'ятників на похованнях, польських похованнях на горі Федір.
Так є.
Прокоментуйте, будь ласка, цю подію.
Ну, вчора ввечері я був там і був дуже шокованим тим, що побачив. Ну, вважаю, що це той брак пошани для тих людей, котрі там були поховані. Не потрібно було різати те дерева, бо вони зробили багато шкоди. І видно, що ten, хто там працював, це попросту залишив всіх гілля, будь-як їх покидав, забрав дерево і зробив велику шкоду і знищив багато пам'ятників. Кожного року від 2012 року приїжджала до нас група молоді літом, щоб порядкувати цей цвинтар. Я не знаю, що тепер буде, якщо вони приїдуть і побачать, як є знищений ten цвинтар, котрий був в набагато кращому стані. Кожного року ми старалися його підтримувати. Я є в шоці, що так те все є знищено. Я вчора навіть не мав слів, коли перейшов вечором і подивився. Дякую, що ви прийшли і хочете то наголосити, бо це є дуже прикра справа. Якщо приїдуть на другий рік, то я навіть не знаю, що сказати тим людям, котрі порядкують ten цвинтар, бо знищення є дуже велике. Особисто вважаю, що треба то ті, котрі це дерева там зрізали, мусять обов'язково забрати всі гілля, які там вони накидали в будь-який спосіб, а також відновити всі ті пам'ятники. Бо це так не може бути. Це так не може бути.
Що треба зробити, щоб такого не було надалі?
Трудно мені сьогодні то сказати, що зробити надалі. Найкраще було того не рушати, так як було на даний момент. Те дерева нікому не мішали, вони були натуральним захистом для тих пам'ятників, тому що воно так швидко не заростало і можна було зробити порядок. А тепер це буде набагато гірше, ніж було. На даний момент трудно мені сказати, що далі зробити. Перше треба зробити ті, котрі спричинилися до того, що є так сильно знищене, вони мусять винагородити ту шкоду, яку вони зробили. Тобто треба усунути всі те гілля, котре в безладі є зроблене, і відновити всі пам'ятники на даний момент. І це на їхньому сумлінні.
В майбутньому, як ви бачите взагалі оцю сакральну місцину, як би вона мала виглядати?
В майбутньому, очевидно, би хотілося, щоб вона була захищена перед дальшою такою інвазією, щоб на тому місці не нищити пам'ятників, бо я вже тут є 9 років і бачу, що не раз усувається польський пам'ятник, щоб побудувати наступний гріб. Це так само є місце, яке треба відділити і його не нарушати. То є тим більше пам'ятка архітектури нашого міста. Те гробівці мають більше, ніж 100 років. І вона має бути під захистом нашої держави, нашого міста, бо інакше я того не бачу.